Доброго дня, шановні учасники конференції. Дозвольте представити вам доповідь, який присвячений такому захворюванню, як аутоімунний тиреоїдит. Аутоімунний тиреоїдит має ще назву тиреоїдит Хашимото, хронічний тиреоїдит, лімфоцитарний тиреоїдит, розглядається як хронічне аутоімунне захворювання, в основі якого лежить органоспецифічне запалення щитоподібної залози. Описаний вперше як окрему нозологічну одиницю у 1912 році Хакара Хашимото. Це захворювання він назвав струма лімфоматоза. На актуальність даної теми вказує кількість наукових досліджень, які присвячені аутоімунному тиреоїдиту, і частота якого досить стрімко зростає. Згідно з епідеміологічними дослідженнями, на аутоімунний тиреоїдит страждає приблизно 1-3% населення Землі. Існує суттєва розбіжність у поширеності цього захворювання у різних країнах. Однак у всіх країнах у жінок спостерігається аутоімунний тиреоїдит значно частіше, ніж у чоловіків. Виникнення аутоімунного тиреоїдиту у дітей можливо уже з дошкільного віку. Поширеність цього захворювання серед дітей та підлітків становить 0,2-4%. Максимальна частота розвитку захворювання відзначається в пре- та пубертатному періоді дитинства, причому частота аутоімунного тиреоїдиту у дівчаток майже на порядок вище, ніж у хлопчиків. Епідеміологічні дослідження захворюваності на аутоімунний тиреоїдит в Україні майже не проводилися, однак є офіційні відомості Міністерства охорони здоров'я України відповідно до звітів обласних ендокринологів. Ми можемо орієнтуватися, що згідно з останнім довідником основних показників діяльності ендокринологічної служби України у дітей і підлітків поширеність аутоімунного тиреоїдиту становила від 0,47 до 1,9%. Загалом цей результат узгоджується з вищенаведеними європейськими показниками. Однак ми можемо сказати, що все-таки недостатньо в Україні проводяться епідеміологічні дослідження щодо поширеності аутоімунного тиреоїдиту. Вплив на поширеність, на розвиток аутоімунного тиреоїдиту, звичайно, має спадковість. І доказано, що якщо аутоімунний тиреоїдит був у батьків, то серед дітей ця поширеність становила 3,5. У братів і сестер підвищилася 5,5%. І у батьків та братів і сестер підвищується до 22%.
Щодо етіопатогенезу аутоімунного тиреоїдиту, то він існує у вигляді гіпотези, оскільки останні дослідження вказують на те, що впродовж довгих років існуюча теорія патогенезу аутоімунного тиреоїдиту, згідно з якою провідна роль у розвитку цього захворювання відводилась антитілам до тиреоглобуліну і пероксидази щитоподібної залози, не підтверджувалася на практиці. Отже, якби ураження тиреоцитів при аутоімунному тиреоїдиті відбувалось внаслідок впливу комплемент фіксуючих антитіл, тобто антитіл до пероксидази щитоподібної залози, які мають властивість фіксувати комплемент на тиреоцитах, або антитілозалежної цитотоксичності, воно б супроводжувалося масованим некрозом тиреоцитів з порушенням цілісності їх мембран, внаслідок чого мав би бути транзиторний тиреотоксикоз, підвищення температури тіла, біль та набряки в ділянці передньої поверхні шиї. Однак ці явища при аутоімунному тиреоїдиті практично не спостерігаються. Крім того, не вдалося виявити кореляційних зв'язків між кількістю антитіл до антигенів щитоподібної залози у крові хворих на аутоімунний тиреоїдит і клінічними проявами патології або ступенем активації комплементу. Визначався рівень мембраноатакуючого комплексу комплементу у сироватці крові. Таким чином, пошуки інших шляхів патогенезу аутоімунного тиреоїдиту стали надзвичайно актуальними. На сьогодні гіпотеза патогенезу виглядає так. Спадковість за умов впливу тригерних факторів. Відповідь: гуморальний та клітинний імунітет спрацьовує і розвивається за двома шляхами. Це блокуючі або інгібуючі фактори, до яких відносяться блокуючі антитіла, цитокіни, інтерлейкін 1, інтерферон некрозу гамма і фактор некрозу пухлин альфа. Або ж фактори деструкції, до яких відносяться цитотоксичні клітини, лімфоцитокіни і цитотоксичні антитіла. В результаті порівняльного сканування головного геному були виявлені локуси, асоційовані з аутоімунним тиреоїдитом на другій, шостій, восьмій, 12 та 13 хромосомах. На особливу увагу заслуговує хромосома 2, на довгому плечі якої розташовані гени цитотоксин Т-лімфоцитарного комплексу. На хромосомі 1 розташований ген протеїну тирозинової фосфатази. Показано асоціацію аутоімунного тиреоїдиту з генами HLA-системи першого класу А1, Б16, Б35, Б46, Б51, Б54, С3 та другого класу DR3, DR4, DR5 та D77.
Поліморфізм гену тиреоглобуліну, розташованому на хромосомі 8, також пов'язаний із ймовірністю розвитку аутоімунного тиреоїдиту. Факторами ризику розвитку аутоімунного тиреоїдиту вважають наявність у родичів аутоімунних тиреопатій та інших аутоімунних захворювань, таких як системний червоний вовчак, ревматоїдний артрит, аутоімунні тромбоцитопатії, гемолітична анемія, целіакія, алопеція. До тригерних факторів, які зумовлюють розвиток аутоімунного тиреоїдиту, відноситься надмірне споживання йоду, використання високих доз екзогенних інтерферонів, інфекційні захворювання, віруси гепатиту С, вірус Епштейн-Барра, парвовіруси, також єрсинія ентероколітіка. Сюди ж відноситься до провокуючих чинників травми та операцій на щитоподібній залозі. Виділяють три стадії розвитку аутоімунного тиреоїдиту. Початкова або аферентна стадія. Під дією несприятних зовнішніх факторів відбувається накопичення антиген-презентуючих антитіл, до яких належать деякі субпопуляції макрофагів, дендритні клітини, попередники яких є моноцити крові. У схильних до аутоімунних захворювань осіб при аутоімунному тиреоїдиті це характеризується наявністю у крові молекул головного комплексу гістосумісності, про які я говорила вище. Власні антигени розщеплюються в антиген презентуючих клітинах з утворення пептидів, які зв'язуються у потенційно хворих на аутоімунний тиреоїдит зі вказаними молекулами головного комплексу гістосумісності, наслідком чого є активація, диференціація і проліферація Т-лімфоцитів. Друга або центральна стадія аутоімунного процесу, вона є неконтрольованою, оскільки неконтрольована продукція антиген-реактивних клітин і аутоантитіл спочатку в дренуючих лімфовузлах, а потім і в тканині щитоподібної залози, де з'являються Т-клітинні зони, Б-клітинні фолікули і тяжі плазматичних клітин, які здатні продукувати антитіла до антигенів щитоподібної залози. У третій або еферентній стадії аутоімунного процесу щитоподібна залоза інфільтрується аутореактивними Т-лімфоцитами і відбувається реалізація напрямку розвитку патології. Може бути розвиток даної патології за двома шляхами. Перший шлях у випадку лімфоїдної інфільтрації залози Т-хелперами, переважно субпопуляцією TH2, які продукують інтерлейкіни 4 і 10, що здатні активувати Б-лімфоцити до продукції тиреостимулювальних імуноглобулінів, що конкурентно з тиреотропним гормоном взаємодіють із його рецептори на тиреоцитах, і таким чином розвивається тиреотоксикоз. І другий шлях, якщо ж лімфоїдна інфільтрація щитоподібної залози відбулася переважно субпопуляцією Т-хелперів 1, то продукуючи інтерлейкін 2, інтерферон гамма, фактор некрозу пухлин альфа, інтерлейкін 1 бета, вони сприяють деструкції тиреоцитів шляхом апоптозу і розвитку аутоімунного тиреоїдиту. Відомо, що і в нормі апоптоз клітин відбувається, і якщо цей апоптоз становить не більше 1%, якихось наслідків ми не відчуваємо. При аутоімунному ж тиреоїдиті показник апоптозу становить 30 і більше відсотків. Оскільки апоптоз тиреоцитів закінчується елімінацією апоптотичних тілець без порушення мембрани тиреоцитів, внутрішньоклітинні компоненти тиреоцитів у зовнішні клітини середовища не потрапляють, що і пояснює відсутність при аутоімунному тиреоїдиті проявів запального процесу і тиреотоксикозу. Які ж найбільш значимі аутоантигени щитоподібної залози? До них відноситься тиреотропна пероксидаза, рецептори тиреотропного гормону, тиреоглобулін, другий колоїдний фактор, гормони щитоподібної залози Т3 та Т4 або їх попередники моно- і дийодтиронин, натрій 1 симпортер, білок, а також тиреоїдний антиген, асоційований з аутоімунними захворюваннями, тубулін, мегалін як рецептор ліпопротеїнів низької щільності. Основні діагностичні критерії, за якими ми можемо виставляти діагноз аутоімунного тиреоїдиту. Це антитіла до тиреоїдної пероксидази, якщо їх кількість більше 250 одиниць на мілілітр, або антитіла до тиреоглобуліну, якщо їх більше 500 одиниць на мілілітр. Рівень тиреотропного гормону становить більше 10 мікроодиниць на літр, та відхилення за наявності ультрасонографії, тобто це гіпоехогенні зони, гетерогенні зони. І додаткові критерії. Це якщо антитіла до тиреоїдної пероксидази становлять 60 до 250 одиниць на мілілітр, або до тиреоглобуліну 60-500 одиниць на мілілітр. Рівень же тиреотропного гормону становить від 4 до 10 мікроодиниць на літр, І є ущільнення щитоподібної залози при пальпації, тобто при об'єктивному обстеженні. Діагноз аутоімунного тиреоїдиту вважається встановленим за наявності не менше двох основних критеріїв і вірогідним, якщо виявлено один головний і хоча б один додатковий критерій, або не менше, ніж два додаткових критерії. Варто відзначити, що рівень антитіл до антигенів щитоподібної залози у крові має значення тільки під час діагностики аутоімунного тиреоїдиту і не використовується з метою оцінки розвитку і прогресування захворювання. Тобто немає потреби постійно контролювати рівень антитіл. Яка ж перспектива в діагностиці? Ну, якість діагностики аутоімунного тиреоїдиту у майбутньому, враховуючи, що відкриті нові шляхи його патогенезу, могли б підвищити методи визначення на тиреоцитах пунктату щитоподібної залози, тобто ступеня експресії рецепторів мембрани тиреоцитів або ж складової частини лімфоїдного інфільтрату, характерної саме для аутоімунного тиреоїдиту, тобто субпопуляцію TH1. В класифікації аутоімунного тиреоїдиту виділяють наступні дані. За функціональним станом щитоподібної залози це може бути еутиреоз, гіпотиреоз і тиреотоксикоз. За розміром щитоподібної залози виділяють дві форми – це гіпертрофічну форму і атрофічну форму. За перебігом латентний перебіг і клінічний. За нозологічною формою аутоімунний тиреоїдит як самостійне захворювання, а також аутоімунний тиреоїдит у поєднанні з підгострим тиреоїдитом, вузловим зобом, дифузним токсичним зобом. І компонент аутоімунного поліендокринного синдрому. Відомо, що ураження двох і більше ендокринних залоз дає основу для діагнозу аутоімунний полігландулярний синдром АПС. Однак, крім ураження органів ендокринної системи, до складу АПС може входити і аутоімунне ураження неендокринних органів. Зокрема, виділяють три типи АПС. АПС першого типу розглядається як орфанне моногенне захворювання з маніфестацією у дитячому віці, що для нас важливо є, пов'язане з дефектом аутоімунного гена-регулятора, що розташований на довгому плечі 21-ї пари хромосом. Розвивається в дитячому віці і характеризується первинною хронічною наднирниковою недостатністю, гіпопаратиреозом, кандидозом шкіри та слизових оболонок.
Наступне розглядають АПС дорослих, який асоційований з HLA-системою. Він поділяється на два типи. АПС другого типу характеризується наднирковою недостатністю, аутоімунним захворюванням щитоподібної залози та наявністю цукрового діабету першого типу. І аутоімунний полігландулярний синдром третього типу включає обов'язково аутоімунне захворювання щитоподібної залози та комплекс інших аутоімунних захворювань ендокринних залоз, за винятком наднирникових та поєднанні з аутоімунним захворюванням неендокринних органів. Множинний аутоімунний синдром, або ми кажемо аутоімунний полігландулярний синдром, або множинний аутоімунний синдром 3, характеризується тим, що має підтип А, підтип Б і підтип С. Підтип А характеризується аутоімунним запаленням щитоподібної залози у поєднанні з будь-яким іншим аутоімунним ендокринним захворюванням, за винятком гіпопаратиреозу і хронічної наднирникової недостатності. Підтип Б включає аутоімунне захворювання щитоподібної залози і аутоімунні захворювання шлунково-кишкового тракту, так званий тирогастральний синдром. І підтип С є поєднанням аутоімунного ураження шкіри, нервової системи або крові з аутоімунним захворюванням щитоподібної залози. Клініка. Ну, на першому місці знаходиться, звичайно, збільшення щитоподібної залози або зоб, ми говоримо. Аутоімунний тиреоїдит характеризується поступовим. Хоча зоб є одним із перших симптомів, однак оце збільшення об'єму щитоподібної залози, він є надзвичайно повільним. У деяких випадках спостерігається і швидке збільшення, яке може супроводжуватися дисфагією, наприклад, або помірною болючістю. Однак ступінь збільшення щитоподібної залози може бути від ледь помітного до такого візуального збільшення щитоподібної залози. У більшості пацієнтів це рівномірне збільшення. На дотик щитоподібна залоза може бути щільною, інколи вона має таку вузлувату горбисту форму. При аутоімунному тиреоїдиті порушення функції щитоподібної залози, ми вже сказали, може характеризуватися як еу, так і гіпо, так і гіпертиреозом. Особливості початкового періоду аутоімунного тиреоїдиту у дітей є схильність до розвитку тиреотоксикозу, тож хашитоксикоз, який зумовлений деструкцією тиреоцитів. Це призводить до виведення надмірної кількості периферичних тиреоїдних гормонів.
Хашитоксикоз проявляється гіперметаболізмом, безпричинним занепокоєнням зі схильності до плаксивості, порушенням сну, підвищеною дратівливістю, тахікардією, збільшенням пульсового тиску, інколи тремор повік, пальців рук, посилення роботи потових залоз і навіть схуднення. Однак, на відміну від тиреотоксикозу, при хашитоксикозі не характерний розвиток екзофтальму. Тиреотоксична фаза аутоімунного тиреоїдиту значно коротша, ніж при дифузному токсичному зобі. Інколи вона проходить так швидко, що її розцінюють як прояви вегетосудинної дисфункції або іншої якоїсь патології, або не звертають на це увагу. І надалі виникає період еутиреозу з поступовим переходом до зниження функції щитоподібної залози, гіпотиреозу. Вважаю, що у хворих на аутоімунний тиреоїдит у середньому зниження рівня периферичних тиреоїдних гормонів становить 3-5% на рік, не більше. Аутоімунний тиреоїдит може тривалий час навіть безсимптомно перебігати, і лише коли вже розвивається гіпотиреоз, це дозволяє запідозрити його як нозологічну форму. Ну, в даний час показано, що приблизно десь у чверті хворих на аутоімунний тиреоїдит, який супроводжується гіпотиреозом, відбувається спонтанне відновлення функції щитоподібної залози. Які клінічні ознаки гіпотиреозу добре нам відомі, я їх ще раз перерахую: це втома, закрепи, це сухі шкіри, це збільшення ваги, це випадання волосся, відчуття тиску в шиї, зміна голосу, його осиплість, наприклад, зміна менструального циклу, суглобові або м'язові болі, безсоння. Що потрібно робити? Як лікувати аутоімунний тиреоїдит і взагалі чи потребує ця нозологія лікування? І так, на першому місці знаходиться модифікація способу життя, санація хронічних вогнищ інфекції. Якщо діагностований аутоімунний тиреоїдит на фазі тиреотоксикозу, є клінічні ознаки, призначають бета-блокатори. Якщо аутоімунний тиреоїдит вже діагностований на фазі гіпотиреозу або субклінічного гіпотиреозу, коли рівень тиреотропного гормону більше 2 мікроодиниці на літр, але при нормальному вмісті периферичних гормонів, зокрема вільного Т4, і об'єм щитоподібної залози збільшується на 30%, можна призначати левотироксин. Із розрахунку дітям від 3 до 10 років 3-5 мікрограм на кілограм на добу, а старшим від 2 до 4 мікрограм на кілограм на добу. Критерій ефективності – це рівень тиреотропного гормону в периферичній крові. Від 0,5 бажано тримати на такому рівні тиреотропний гормон до 2 міжнародних одиниць.
Якщо ж це стадія еутиреозу, ми просто спостерігаємо. Якщо є необхідність, ми призначаємо препарати йоду і препарати селену в дозі 50-100 мікрограм селену та 150-200, залежно від віку, йоду. Що рекомендовано? Рекомендовано які модифікація способу життя. Це вживати продукти, які містять селен, вживати продукти, які містять йод, контролювати рівень вітаміну Д і за необхідності обов'язково його приймати, оскільки аутоімунний тиреоїдит, сам перебіг викликає виражений дефіцит вітаміну Д. Обмежити перебування на сонці, тому що це провокує підвищення секреції антитіл до щитоподібної залози. Виключити біологічно активні додатки, які стимулюють імунну систему. Контролювати рівень ферритину і сироваткового заліза, а також провести аналіз на переносимість лактози. Дякую за увагу!